Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії ALED серія X на цоколь H одинадцять. Артикул даного комплекту X H одинадцять S T R три. Комплект поставляється в фірменній упаковці. В комплекті знаходиться інструкція і дві світлодіодні лампи. Лампи абсолютно повністю в металевому корпусі. На кожній лампі є по шість світлодіодів. Потужність ламп, як заявляє виробник, п'ятдесят ват. На кожній лампі є дві системи охолодження в вигляді кулера і так, також в вигляді радіатора. Підключаються лампи на живлення дванадцять вольт з допомогою стандартного роз'єму. На проводі живлення є невеликий драйвер. Друга лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп ми зараз підключимо на дванадцять вольт і подивимося, як вона буде світити. Підключаємо живлення. Чути, як починає працювати кулер. Відсвічує лампа дуже-дуже яскраво. Колірна температура заявлена шість тисяч кельвінів. Потужність лампи, нагадаю, п'ятдесят ват. Після установки е, таких ламп в автомобіль обов'язково потрібно коригувати фари, е, щоб не засліплювати інших водіїв, тому як світять, як ми бачимо, дуже яскраво. На даний комплект розповсюджується гарантія при купівлі. Додаткові характеристики і ціну даного комплекту ви зможете дізнатись на нашому офіційному сайті avtozvuk крапка ua.